Років чотири назад, завдяки колективу, підтримці колективу, вирішили, що якщо покращення, то покращення буде в усьому. І ми створили таку красу своїми руками. Посадили троянди, лаванду, декілька видів троянд, от, постелили газон, ну, привели до ладу. Дуже-дуже гарно, ви можете це бачити на власні очі. Ідейним натхненником цієї краси була наша колега Васильєва Анна. Завдяки їй, її ідеї ми це все створили, її організації, її баченню цієї території. Окрему подяку хочеться висловити нашим працівникам, які щоденно доглядають за цими квітами, щоб у нас була змога милуватися цією красою кожного ранку. Цікаво спостерігати, коли працівники йдуть на свої робочі місця і мало хто повз проходить без якоїсь реакції. Людина приходить, отримує задоволення, відпочиває, може, трошки, поліпшується настрій, радує око людини.